Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя смілянина Доброштана Дмитра Миколайовича. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Дмитро Миколайович служив солдатом, стрільцем відділення 3-го патрульного взводу, патрульної 3-ї роти 3-го патрульного батальйону військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання щодо агресії Російської Федерації у місті Маріуполь загинув 27 березня 2022 року від множинних осколкових поранень тіла, ушкодження внаслідок бойових дій. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Дмитра Миколайовича Доброштана. Герої не вмирають, а живуть в наших душах, торкаючись струн нашого серця. До слова запрошується заступник начальника Черкаської районної військової адміністрації Богдан Солошенко.
Дорога родина, шановні сміляни, побратими, друзі. Черговий раз ми зібрались тут, щоб віддати та провести в останню путь нашого героя.
Дмитро Миколайович був дійсно гарним сином, він був гарним побратимом, він був гарним другом та товаришем. Але для кожного із нас він залишиться героєм. Для кожного з нас він має стати прикладом. Прикладом того, як боронити незалежність та суверенітет нашої країни. Він один із перших пішов на цю війну. Він не зрадив присяги, він до останнього дня був своїми побратимами. Він є дійсно приклад. Дуже важко підібрати слова, які б могли б хоча б частково не скостити це горе. Але ми всі будемо пам'ятати, ми всі зробимо максимум для того, щоб ця війна якнайшвидше закінчилась нашою перемогою. Тому вічна пам'ять Дмитру Миколайовичу, Царство Небесне, вічна пам'ять його побратимам, які разом з ним віддали це життя. Царство Небесне, низький уклін родині і слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановна родина, шановні сміляни, сьогодні ми вкотре зібралися з сумної нагоди, щоб отдати слова глибокої шани і поваги смілянину, нашому герою, молодій людині, якій ще жити та творити, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів, щоб підібрати для втіхи рідним, близьким покійного. Від імені міського голови, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші слова співчуття. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Національної гвардії України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, сина України, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, Україну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося. Доброштан Дмитро – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України, Національної гвардії України висловлюю щирі співчуття рідним загиблого героя. Хочу побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Світлий, добрий спомин завжди залишиться в наших серцях. До спільної молитви запрошуються військові капелани.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна Твого, новопреставленого Дмитра, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо.
Ой, за спокій душі спочилого раба Божого, приснопам'ятного воїна, героя Дмитрія, який віддав життя своє за волю і соборність держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Боже, і Царство Небесне, відпущення гріхів його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чадові, воїну Дмитру.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, воїна, героя Дмитра, який віддав життя своє за волю, соборність держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, упокой душу спочилого раба Божого, воїна, героя Дмитра в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всякі прегрішення, які вчинив словом, чи ділом, чи помислом, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не грішила, бо Ти один без гріха. Правда Твоя правда віки, слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого, воїна, героя Дмитра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом.
Подай, Господи, спочилому воїну Твоєму, новопреставленому Дмитру, та сотвори йому вічную память.
Вечная память.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні наша молитва несеться до Господа Бога за нашого воїна, за юнака, за Дмитра, за якого ми сьогодні просимо Господа Бога в черговий раз за чергового нашого земляка, який віддав життя своє за волю, соборність держави нашої України, який разом сьогодні з Небесним воїнством опікується нашими тими воїнами, які сьогодні тримають оборону нашої держави.
Коли ми проаналізуємо, подивимося на ту мапу, який велика ота країна ворога нашого, і яка маленька наша держава. І це дає уявлення того читання Святого Писання про здорового велетня ворога Голіафа і молодого юнака Давида, який сміливо пішов для того, щоб захистити край свій, для того, щоб не допустити кровопролиття його рідному народу. У тому писанні описується, що не тільки по волі Божій він здолав Голіафа, але приклав свої зусилля, а особливо віру і впевненість, що Бог допоможе. Віру і впевненість, що Господь на стороні правди, справедливості і добра. Сьогодні ми в такій самій ситуації, дорогі во Христі брати і сестри. Ми сьогодні багато прикладаємо віри у наші фізичні можливості, але вони набагато слабші, якщо у нас немає віри в Бога. У впевненості в тому, що Господь там, де правда, впевненості в тому, що Господь там, де справедливість, де добро. І тому сьогодні ми повинні зрозуміти, що тільки з Богом, тільки з вірою в Бога ми здолаємо цього сучасного Голіафа, прикладаючи багато зусиль і, на жаль, багато жертв приноситься на вівтар нашої перемоги. Серед них також і такі молоді хлопці, як Дмитро. Сьогодні ми молимося за його душу і просимо Господа, щоб Господь прийняв його у те небесне воїнство тих героїв, які, виконавши найбільшу заповідь любові, яку сказав Господь, що немає більше любові, як той, хто душу свою покладе за ближніх своїх, удостоївся душею перебувати в місті радості, де немає вже ні болю, ні печалі, ні зітхання, а вічне життя в Царстві Божому. Молимось за наших героїв, молимось за тих, які сьогодні боронять наш край, молимось за перемогу добра над злом, правди над неправдою, справедливості над цим несправедливим, яке прийшло до нас. Герою Дмитру слава, героям нашим слава. Слава Україні!
Віддаймо, браття, спочилому, дякуючи Богові, бо він відійшов від роду свого і до гробу наближається, не дбаючи вже про суєту та про многострасне тіло, де нині рідні й друзі ось розлучаємось, щоб упокоїтися йому, Господу помолимо. Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий.